Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І у цьому відео я продовжу тему релігійних війн. Загалом це словосполучення має для нас негативний контент, пов'язано з жорстокістю, що підсилюється релігійною нетерпимістю. От зразу ж згадується Варфоломіївська ніч чи вбивства бідних індіанців конкістадорами. Але історія людства загалом і війна, зокрема, це річ жорстока. І треба ще довести, що у війнах, які викликані не релігійними чинниками, ну, на кшталт боротьбою за ринки збуту, територію, колонії, геополітичні інтереси або амбіції власних осіб, скажімо, за іспанську спадщину, що у цих випадках рівень жорстокості і насильства є меншим. Але буває і таке, що навіть найбільш смиренний і миролюбний народ береться за зброю, коли зачіпають його віру, те, що для нього є найдорожчим. А звідси можна зробити припущення. Якщо з повагою ставитись до релігійних почуттів, то війни у багатьох випадках можна уникнути. Загалом історія України підтверджує цю думку. Виходячи з цього, я наважусь запропонувати свою концепцію історії України. І тут я, чесно кажучи, почуваю себе як відомий літературний і кінематографічний персонаж, який говорив, що він не согласний ні з Енгельсом, ні з Каутським. Ось так і я.
Коли чую, як деякі українські пропагандисти говорять про те, що Україна – це колиска цивілізації, ми, мовляв, першими і коня приручили, і єгипетські піраміди збудували, і Ісус Христос родом з України, тому що Галичина і Галілея звучить подібно, то це у мене викликає, м'яко кажучи, певний скептик. Так само, як і заяви російських пропагандистів, що Україну придумали у австрійському генштабі. Втручатися в їх суперечку між ними я не хочу і не буду, натомість висловлю іншу концепцію. Україна утворилася в результаті боротьби за віру. А загалом наше релігійне буття і тоді, і тепер потребує серйозного осмислення і переосмислення. От у Тараса Шевченка ми читаємо, але перш ніж навести його відомий вірш, скажу кілька слів, які будуть не зайвими у наш бурхливий та неспокійний час. Я чудово розумію різницю між собою і Шевченком, і те, що критикувати або зачіпати національні святині і національні символи є небезпечно, так само, як висловлювати щодо них певні критичні зауваження. І тут я почуваю себе, знаєте, от як учень на уроці, котрий підняв руку та й про щось запитує вчителя, про те, що йому справді не зрозуміло, а однокласники з-під парти показують йому кулака: тихо будь і не дратуй вчителя, бо він на всіх нас образиться і на двійку поставить, і на перерву не випустить. От після тих слів я наведу вірш Шевченка, який справді викликає у мене певне нерозуміння.
Прийшли ксьондзи і запалили наш тихий край, і розлили широке море сліз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна стогне, Україна плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить «Те Деум Алілуя». Ну, взагалі-то «Те Деум Алілуя» – це слава тобі, Господи. Нічого скаженого у цьому немає. І я загалом не можу уявити собі ксьондза, католицького священника, який оце бігає по селу і ріже немовля. А на початку вірша ми читаємо таке. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було. Уніатами, або інакше греко-католиками, є більшість жителів Західної України. То невже та унія така страшна? Хоча не можна не погодитися з тим, що саме з прийняттям Берестейської унії в Україні зав'язався складний вузол релігійних суперечностей. І про це я скажу далі. Унія означає союз. І погодимося, що союз краще, ніж розкол. І в тому, що християни розділені на православних, католиків та протестантів, нічого хорошого немає. Але унія замість того, щоб об'єднати українське суспільство, привела до ще більшого розколу. Іронія історії в тому, що найбільший опір унії виявила Західна Україна. З усіх українських єпископів вірними православ'ю залишились львівський єпископ Гедеон Балабан та перемишльський Михайло Копистинський. А зараз греко-католицизм є панівною конфесією на заході України.
Так чому ж унія викликала такий спротив? Згідно з рішенням Берестейського собору, підпорядкування та догматичне вчення церкви змінювалося, але обряди залишались тими самими. Відмінність між католицькою та православною догматикою є мінімальними. А для простого селянина того часу вони навряд чи були зрозумілими. У якого попа сповідатися, як хреститися і причащатися, це для нього було важливіше. Також не варто сприймати укладання унії надто спрощено, мовляв, прийшли ксьондзи і запалили наш тихий край. А до того все було добре. В унії були зацікавлені і православні єпископи. У той час православні громади об'єднувалися в братства і контролювали діяльність єпископів. І тим це, очевидно, не подобалося. Константинопольський патріарх часто ставав на сторону братства, тому для церковних ієрархів підлеглість римському папі була зручніша. Зараз інакше. Абсолютна більшість прихожан відчуває себе відокремленою від церковних справ. Одними духовні особи сприймаються такими собі небожителями на кшталт «Мамо, мамо, ксьондзова свиня по городі ходить». А інші часто згадують батюшок на мерседесах. Тобто обурюються поведінкою священників, які ведуть себе так, яким як духовним особам і провідникам Христової віри не личить. Так що ж краще? Відвертий конфлікт чи прихована ворожість? Питання це складне, по-моєму, перше краще. Але, тим не менше, у той час, а це кінець 16 та 17 століття, опір унії приймає всенародний характер, і його цілком можна порівняти з боротьбою під проводом Макавеїв проти Антіоха Епіфана, про яку я розповідав у попередньому відео. Наприклад, Тарас Бульба, а це наш найбільш поширений та відомий бренд у багатьох випадках веде себе абсолютно по-макіавельськи, так би мовити. От цитую повість Гоголя. Він узяв собі за правило, що в трьох випадках завжди треба братись за шаблю, а саме, коли комісари не поважали старшину і стояли перед нею, не скинувши шапки, коли глумилися над православною вірою і не шанували прадідівських звичаїв, і нарешті, коли ворог був бусурмен чи турчин, супроти якого він вважав конче потрібним усяк уживати зброї на славу християнства. А в іншому випадку, а тут нагадаю, сталося таке, що козацьке військо засмутилося, переживаючи невдачі, коли Тарас Бульба частує їх вином, то він говорить такі слова, які у наш час сприймаються загалом неоднозначно. Можна сказати, в цьому побачите ознаку шовінізму. І не спішіть мене звинувачувати у зневазі до національних символів. Вікіпедія стверджує, що термін шовінізм здебільшого застосовують для позначення соціальної нерівності чи домінування позиції певної спільноти чи групи стосовно іншої. У ліберальному або та демократичному суспільстві шовініст є чи не найбільшою образою. Наприклад, чоловіків, які підкреслюють свою маскулінну сутність, феміністки американки називають брудною шовіністичною свинею.
Хоча в тій же Вікіпедії стверджується, що у сучасній науці шовінізм вважається надто декларативним терміном зі стійким психологічним і оціночним забарвленням, розмитим за змістом, який неадекватний методологічним функціям наукових понять. А сам же термін походить від назви так званого Ніколя Шовена, котрий на сцені комічно зображав відданість імператору Наполеону і на, скажімо так, на потіху публіці. А от Тарас Бульба у повісті говорить приблизно таке. От саме в той час, коли він їх пригощає вином, щоб підняти бойовий дух козаків. Я частую, пане браття, так промовив Бульба, на честь того, що ви, не на честь того, що ви обрали мене своїм отаманом. Тож випиймо, товариство, разом насамперед за святу православну віру, щоб прийшла нарешті та година, щоб у всьому світу розійшлася би із Христ, щоб була одна свята наша віра. І всі, скільки є на світі бусурменів, щоб усі стали християнами. Зараз ми толерантно вважаємо, що будь-яка віра має право на існування. А загалом релігія – це справа нашого особистого вибору. Можна вірити у будь-якого бога, хоч у великого макаронного монстра, а можна не вірити взагалі. У наш час навіть щиро віруючий християнин не буде вважати того, щоб усі люди на землі стали християнами. Кажуть, що Шовен мав реальний прототип. Їм був солдат Наполеоновської армії І який був призваний до лав простим селянином, а там він відчув себе підкорювачем Всесвіту, звідси і така симпатія, любов і відданість Наполеонові. Тараса Бульбу аж ніяк не можна вважати бідаком. Він людина поважна, еліта того часу, заможна, хоча й зневажає багатство, освічена, на підпитку Горація цитує, згадує. І тим не менше говорить він те, що говорить. Хоча навчати його толерантності було б надто самонадіяно. Тільки історія може показати, хто більш правий: Тарас Бульба зі своєю відданістю християнству, чи ми такі пухнасто толерантні. Але найбільшим Макавеєм української історії був, звісно, Богдан Хмельницький. Він є персонажем першої книги Генрика Сенкевича «Огнем і мечем». І там він зображений, скажімо, не однією чорною краскою, фарбою, але як персонаж доволі негативний, який через свої образи, особисті образи та владні амбіції підняв бунт проти Польщі. Однак найцікавішим в його житті і в описаних подіях є те, що повстання Хмельницького не закінчилось поразкою. Чи можемо ми собі уявити Спартака, який би взяв Рим? І чи мало би це, скажімо, відверто, хоча повсталих рабів можна зрозуміти і навіть їм поспівчувати, позитивним, чи мало би це позитивний вплив на культуру і цивілізацію, навряд чи. А от з Богданом Хмельницьким сталося інше, він як мінімум не програв, хоча міг би опинитися не на коні в Києві, а як звичайний бунтівник у Варшаві на палі. Якби історія склалася інакше. І чи не показує це те, що саме тому, що він позиціонував себе не просто як повстанець, повстання козаків проти Польщі були і раніше, і з усіма ними Польщі вдалося дати раду, а саме як захисник віри. От так само і у книзі Макавеїв розповідається, як євреї захопили Єрусалим, а це були люди переважно не навчені військової справи, і знищили жертовник, на якому приносились поганські жертви. На честь цього щороку відзначається свято Хануки. І порівнюючи старозаповітну та українську історію, ми можемо зробити висновок, що саме релігійні війни, тобто коли народ захищає свою віру, релігійна війна може бути найбільш успішною, а утиски проти віри зазнають поразку. У наступному романі Сенкевича «Потоп» Хмельницький не є діючою особою, але саме тоді він міг завдати найбільшого нищівного удару в Польщі. Дія романа починається у 1665 році, через рік після Переяславської ради. Російське та козацьке військо воює з польським, а головний герой роману Анджей Кмітіц здійснює партизанські набіги на загони князя Хованського. Правда, у фільмі, поставленому за книгою, про це не згадується. Навпаки, на початку дикторський текст говорить, що Росія надала велику перемогу, велику допомогу Польщі, оголосивши війну Швеції.
У реаліях нашого часу це звучить доволі незвично. Так і уявляється собі маршал Гречко, тодішній міністр оборони СРСР, який махає перед носом режисера пістолети і примушує його щось зняти про дружбу народів. Однак у повній фальсифікації історії авторів фільму теж звинувачити не можна. Росія на той час і справді оголосила війну Швеції, і між Росією та Польщею було укладене Віленське перемир'я. Тож на той час Росія і Польща справді дружили проти Швеції. Але Богдану Хмельницькому умови Віленського перемир'я аж ніяк не сподобались. Він укладає договір між шведським королем Карлом Густавом, трансильванським князем Ракоці про спільну боротьбу з Польщею. Королем Польщі мав стати Ракоці, Прибалтика, Прусія, Курляндія відходили б до Швеції, а Хмельницький претендував на Литву та Україну по обидва боки Дніпра. Виходить, першим, хто задумав розділ Польщі, був Богдан Хмельницький, і нема чого москалям з їх Катеринами Другими примасуватись до наших історичних заслуг. Проте через рік Хмельницький помирає, військо Ракоці розбивають, і він потрапляє у полон. Складається враження, що Господь врятував поляків, і вони того варті. Навіть у радянські часи Польща не відмовилась від Бога. У фільмі Гофмана, який було знято саме тоді, сцена молебну перед чудотворною іконою Ченстоховської Божої Матері показана вражаюче. Але давайте все ж таки повернемося з історичних подій у наш час і знову ж поставлю питання, як у попередньому відео. Яке значення відіграє релігійний чинник у російсько-українській війні, яка йде зараз?
З одного боку, це війна між людьми однієї віри, а з іншого релігійні проповідники і налаштовані аж ніяк не проросійські, посилання на відео деяких з них нижче, стверджують, що війною Господь карає Україну за її гріхи. Або те, що ми продовжуємо грішити, тим, що ми продовжуємо грішити, ми викликаємо гнів Бога і ускладнюємо своє становище. Що тут мається на увазі? Які такі гріхи? Наскільки я можу зрозуміти з їх виступів, а може я розумів неправильно, однозначно спрощено, це аборти або пропаганда гомосексуалізму. Ви можете мені не повірити, але жодного аборта у своєму житті я не зробив. І загалом веселі хлопці мене сильно не напрягають. Навпаки, чим їх більше, тим більше для нас, дівчат, залишиться. Те, що події нашого життя, як особистого, так і соціального, мають під собою духовну основу, я не заперечую. Всі ми під Богом ходимо. Але осмислити духовних сенс подій, що з нами відбувається, це не так легко. Тому свої думки на цю тему я поки що залишу при собі, а з вами я прощаюсь до наступних відео.